Вітаю. От бувало таке, що заходить людина в кімнату і всі одразу розуміють, її варто слухати. А інша, ну ніби й говорить правильні речі, але її не сприймають. Чому так? Сьогодні якраз і розберемося в ідеях професорки Дебори Грюнфельд про те, як насправді працює вплив і як діяти з позиції сили. Так от, у чому ж тут річ? От уявімо ситуацію. Хтось заходить у приміщення. Що є тим першим головним фактором, який визначає, чи прислухатимуться до цієї людини? Що спрацьовує найперше? І знаєте, відповідь, вона може справді здивувати, бо це зовсім не те, що людина говорить, ну, принаймні, не одразу. І ось тут ми підходимо до головної проблеми – проблеми першого враження. Нас оцінюють просто миттєво і здебільшого за сигналами, які ми навіть не усвідомлюємо, що посилаємо. Тільки вдумайтеся, дослідження показують, і це вражаючі цифри, що думка про людину формується на основі її вигляду, її голосу, і все це відбувається задовго до того, як співрозмовники взагалі встигають проаналізувати зміст сказаного. Слова – це лише вершина айсберга. Гаразд. То як же навчитися керувати цими невловимими сигналами? І ось тут професорка Грюнфельд пропонує дуже цікавий підхід, такий, знаєте, трохи несподіваний. Вона пропонує зазирнути у світ театру. І ось у чому суть. Кожен з нас постійно грає якусь роль – лідер, експерт, підлеглий, колега. І так само, як актори на сцені, ми можемо навчитися певних технік, щоб грати ці ролі, ну, скажімо так, ефективніше і переконливіше. І ці техніки Грюнфельд ділить на дві великі групи. Перша – це робота зсередини назовні, тобто з нашим мисленням, з нашою вірою в себе. А друга – це робота ззовні всередину. Мова тіла, простір, який ми займаємо, навіть те, як ми використовуємо час. Ну що ж, давайте почнемо. І почнемо, мабуть, з найважливішого – з перемоги у тій битві, що точиться всередині кожного з нас. Бо часто головний наш супротивник – це ми самі. І вся справа в тому, щоб просто перестати собі заважати, тобто переналаштуватися, переосмислити ситуацію ще до того, як зайти в кімнату. І тут є просто неймовірний приклад від Опрі Вінфрі. Вона поділилася своєю технікою. Коли їй потрібно було увійти в кімнату, де вона почувалася невпевнено, вона уявляла, що заходить не сама. Вона уявляла, що за нею стоїть ціла армія. Усі жінки, усі темношкірі люди, які боролися до неї і проклали їй шлях. Уявіть, яка це потужна внутрішня опора.
Добре, з внутрішнім настроєм розібралися. Це фундамент. Але це, звісно, лише половина справи. Як тепер у цю внутрішню впевненість, як її показати зовні, як транслювати її через фізичну присутність? Існують цілком конкретні спостережувані речі, які наше підсвідоме зчитує як сигнали авторитету. По суті, все зводиться до двох речей – займати більше часу і займати більше простору. Це може бути що завгодно – повільні, спокійні рухи, розкладені на столі речі, відкрита поза, навіть те, як людина контролює паузи в розмові. І знаєте, чому це працює так безвідмовно? Тому що ці сигнали, вони архаїчні. Наш мозок, ота його найдавніша частина, запрограмований реагувати на них як на примітивні сигнали виживання. Це щось на кшталт великий і повільний, значить сильний. Це глибоко на рівні інстинктів. Так, здавалося б, бери роби. Все ж так просто, правда? Але чому тоді так багато людей насправді бояться влади? Чому уникають її? Виявляється, тут є дуже, дуже вагома причина. Річ у тім, що бути на вершині – це ризик. Є таке поняття, як зневага знизу вгору. Це коли люди, які знаходяться нижче за ієрархією, дивляться на лідера й думають: а я б зробив краще. Чим він взагалі заслужив це місце? І це постійний психологічний тиск. І ось тут ми підходимо до ключової фундаментальної різниці між статусом і владою. Дивіться, статусу, тобто поваги, захоплення, визнання, прагнуть майже всі. Це приємно. А от влади, влади багато хто уникає. Чому? Бо влада – це відповідальність. І ця відповідальність може в одну мить зруйнувати той самий статус, який так важко було здобути. Ба більше, дослідження це підтверджують. Виявляється, величезна кількість людей насправді воліла б бути, скажімо так, другим номером в компанії. Знаєте, така собі сіра кардинальська позиція. Високий статус, повага, вплив, але без отого тягаря остаточного рішення і відповідальності, який лежить на першій особі. То що ж робити? Як подолати цей внутрішній страх, оцю амбівалентність і все-таки почати керувати ефективно і впевнено? І відповідь, можливо, криється в історії Діани Чепмен Волч. Вона сказала геніальну річ. Щойно переді мною постали проблеми, які потрібно було вирішувати, я про все забула. Тобто її невпевненість, її переживання про те, а що про мене подумають, просто зникли, коли фокус змістився на реальні нагальні завдання. І це, мабуть, найголовніший висновок. Коли місія, коли справа стає важливішою за власне «я», за власне его, влада перестає бути чимось страшним. Вона перетворюється на звичайний інструмент, як молоток у руках будівельника, просто засіб для досягнення мети.
І це, власне, залишає нас із фінальною, дуже потужною думкою. Можливо, справжня автентична сила народжується не тоді, коли ми намагаємося справити враження, а тоді, коли ми знаходимо для себе відповідь на одне просте, але дуже складне питання. Яка проблема, яка мета є настільки важливою, що бажання подобатися іншим просто відходить на другий план?